Любов, пристрасть, тілесність, сексуальність, провокація. Кожна наша сукня про це. Секс може бути небезпечним? Без відповідальності та без знань – так. В тому числі й стосовно ВІЛ. Є правило N дорівнює N. Не визначається, значить не передається. Людина з ВІЛ, яка кілька місяців приймає сучасну антиретровірусну терапію регулярно і безперервно, не може інфікувати нікого. Сучасна медицина дозволяє не обмежувати вашу сексуальність. Вашу сексуальність обмежує лише ваша фантазія. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятують життя.